Хто качки летять или гуси? Ключ, ключ гусей, це гуси летять. Полетіли. Не чутно, як курликають. А, курликають це ж еті. Е, не гуси. А хто? Хто курликає? <laughs> Галя, чи, чи точно гуси курликають? А, взагалі-то гуси, да, по-моєму, курликають. <laughs> Це мій новий виход у багатий район. Більше стало украшених домів. Ось, Мікі Маус, олененок і Snowman. А так я вже знаю несколько, несколько слов по-англійськи. Я, конечно, сміюся, я їх більше знаю, но <laughs> Snowman запомнила. Так. Вже домик украшений. І дерево. Я вже знімала цей тут район. Там дальше теж красиво украшений. <laughs> Так красиво, коли вони украшають возле своїх домиків. Естетично. Дуже гарно. Ялочка наче простенька, простенька, така оригінальненька. Ось тут теж домик украшений, тільки що проходив. І шарпейчик глиняний сидить <laughs> коло дерева. Сторожує, сторожує будинок. Так красиво тоже тут украшені от олені. Олені стоять возле дому. О, засвітились. Красиво. Дід Мороз упав, не видержав гіркої долі. Так. Там теж вона. Статуя возле дому.
Да, я, если тестовий режим.
Чуєш, Вадик, це, це вони провіряли, за скільки времени пожарка приїде.
А, ну да.
Помнишь, в прошлый раз, як тестували, мужик ходив по квартирам і провіряв, чи гудить кругом.
Ага.
Ну да.
Но пожарка не приїжджала.
Ой, підожди, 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 якийсь Діма дзвонить, бо я їм дзвонила, давай.
Ага. Та нормальний він.
Ну, квадратів, може, сто, якщо не менше.
Ну, нормально для чолові... для сім'ї. Це ось, ось манюні якісь такі.
Такий пенсіонний домик.
Ось о пенсіонні стоять малі. А то такий гарненький.
Ні, ну ті побільше.
Ну, це, це, цей дом. Цей дом.
Що тут за розмітка така інтересна?
Ага, якась двойна. Двойні стандарти. Це якась церква чи що воно таке? Ой, да, тут цих церквів не пойми яких, яких конвесій, конфесій. Хто вони тут?
Свои.
Свої всі, да? Це якісь тут теж цікаві дома. Цікавенькі. Маленькі якісь тут домики такі прямо. <clears throat> Не, як ото в Пригор'ї. Тільки в Пригор'ї забори ще отак, оце як оце ось поставив себе у дворі забор і правильно зробив. А ці всі не ставлять забори. Не вважають нужним витрачатися на забор. О, собак.
Може быть, запрещено стало.
А може бути запрещено, да. Комунальні служби, власть городська.
Не, не коммунально.
Ну, власть городська запретила і все.
Не.
А хто?
Тут же ж получается типа як ком'юніті.
Чіками.
Типа як е...
Ну, председатель <laughs> О С Б Б.
О С Б Б.
Запретили і все. У них свої проекти на це. І все.
І хоть, хоть твій дом, хоть не твій.
Ну, да.
Нічого. Саме.
Да-да-да. Ось тут. Бачите, у нас тут якась.
Ну що, все вже довезли чи ще ні?
Не, ще сейчас будем шукать вход.
Зараз ще не треба ще не так просто вход знайти. Тут прямо такі многоэтажні здания. П'ять етажів.
Так, давай зай будем шукать.
Ага. Да, давай, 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 зайчик.
Так, а вам сказали?
Приїхала устраиваться на роботу. І тут такий, таке здання офісне. Ну, коли в нього заходиш, тут нема ніякого ресепшн, взагалі нема ні охранника, нікого. Просто заходиш, і ось тут ліфти ззаді мене. Зараз покажу, ось ззаді мене ліфти, і піднімається, на який тобі поверх треба. Так що для мене, звісно, це незвично після Польщі навіть. Так, виходимо. Виходжу на вулицю. Так, це тут такі офіси, назви фірм, які тут працюють в цьому будинку, будівлі. Ялинка така тут уже вкрашена, стоїть у них. Ох, красива, яка верхушка, яка гарна. Цікавенька така. Якийсь екран, не знаю, що він обозначає. Так, і далі. Виходжу на вулицю. Ага, ось тут теж на вулиці такі віночки висять.
На дверях. Ага, це йдемо зараз вже. Тут такі багатоповерхові будівлі в цьому районі. Так що, даже, мабуть, там теж воно якийсь діловий офіс, бо теж, я дивлюся, ялинка стоїть за стеклом напроти будинок. Будівля. То якби тут, а може це парадне в них? Тому що я дивлюсь балкони, не роз, не, я, я ще поки не розбираюся, що в них це тут. Ну, якби я розумію, там далі ото є багатоквартирний будинок, а це такий офісний, офісна така будівля. От. Така здорова. Пройдусь трошки, поки місь наших жду. <clears throat> Де наші? Це ж тут такі багатоповерхівки. Десь подивлюсь. Ого, хтось вікно розбив у машині. Так, ось це ось я так дивлюся. Це звичайні будинки. Чотири поверха. О, Європа мені це вже напоминає. Як ми жили у Вроцлаві, теж так було добре. Все на місці. Транспорт комунальний ходить, загальний. Тут такого немає. Ну, теж ходить транспорт комунальний, але не так розгалужений, не так розвинутий, як у Польщі. От, таке ось. Далі туди не піду, буду тут стояти ждати своїх. Так, далі йду. Подивлюся на другу сторону, що тут за цим будинком, за цією будівлею. Ось тут теж такі багатоповерхівки, але тут теж невисокі, чотири поверха. Зараз побачимо, що тут до чого. Я тут приїхала, на... знайшла працю собі. От, поки що не буду казати, що це за праця. Подивлюся, чи я зможу працювати, а потім уже буду розказувати. О, то не мої, случайно, під'їхали. Хо-хо, мої. Так, такий ось тут райончик.
Так, ідемо додому, їдемо. Перший раз у своєму житті шоу, на яке ми не потрапили. Е, приїхали на шоу, але ми не знали, що потрібно буде часиків шість-сім ждать, щоб заїхати в тунель і подивитися шоу. Тому ми поїхали додому.